Закарпаття славиться багатьма своїми художниками. Імена Ерделі, Бокшая, Глюка, Кашая, Коцки, Манайла відомі далеко за межами нашого краю. Але є серед наших художників один, про якого не знають навіть вдома. І не тому, що він цього не заслуговує. Просто так склалися обставини.
Михайло Заяць народився двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у селі Раково Перечинського району Закарпатської області в родині селянки Марії Стегури та коваля Степана Зайця. Батько підковував коней, правив сільськогосподарський реманент, обшивав залізом вози. Допомагали йому у кузні і сини – старший Михайло та молодший Семен. Коли старшому виповнилося десять років, родина переїхала у Підгорб.
А батьки мене настраювали на столяра, що брат буде кузнецом, ти будеш столяром, і вдвох ви будете клепати всяку потрібну е, річ для сільського господарства і, і, і все таке. Ну, це були розмови такі домашні.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках на Закарпатті постає Карпатська Україна. Закарпатці вперше відчули себе господарями на власній землі. Двоє дядьків Михайла Зайця по маминій лінії були учасниками Карпатської Січі. Після окупації краю угорцями вимушені були емігрувати до Чехії. Воєнні часи були значно важчими. Замість демократичної Чехословаччини на Закарпатті панувала тоталітарна Угорщина, яка перебувала у складі гітлерівської коаліції. Тривала найкривавіша війна в історії людства. Зростало зубожіння людей. Десятки тисяч закарпатців були направлені на Східний фронт та у трудові табори.
В Ужгородській вчительській семінарії, директором якої був Августин Волошин, вчилися брати Стегури, вуйки Михайла Зайця. Малювання у них викладав Адальберт Ерделі. Причому викладав так, що один із вуйків, Гаврило, захопився живописом. Пристрасть до малювання від нього перебрав і Михайло Заяць.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році, наслідуючи вуйків, Михайло Заяць вступає до учительської семінарії. Це був найвищий світський навчальний заклад краю. Навчання у семінарії не сповнило сподівань Михайла Зайця. Він відчув, що учительство – це не його призначення. Але на той час він не мав іншого вибору і провчився в Ужгородській учительській семінарії два роки, аж до визволення Закарпаття радянськими військами. Цікаво, що цей період майже не залишив спогадів у колишнього семінариста. Настільки атмосфера у краї та в навчальному закладі була пригніченою і нерадісною. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Закарпаття було воз'єднане з Україною і стало частиною Радянського Союзу. Комуністична влада відкривала нові навчальні заклади у краї. Окрім університету, з'явилося і художнє училище, першим директором якого став славнозвісний Адальберт Ерделі. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році оголосили перший набір студентів. Набрали відразу два курси – третій і четвертий.
Саме в цьому приміщенні розташовувалося перше училище прикладного мистецтва, яке його засновник Адальберт Ерделі називав навіть художньою академією. Коли Михайло Заяць почув, що в Ужгороді можна вчитися на художника, він залишив учительську семінарію і приніс документи сюди.
Серед його однокурсників такі відомі нині художники, як Володимир Микита, Єлизавета Кремницька, Павло Балла. Навчання проходило у колишній чеській віллі, яка розташовувалася поруч із кафедральним греко-католицьким собором. Приміщення мало плаский дах, з якого відкривався величавий вигляд на місто.
Я просто був в захваті, де, де і коли, і що. І якраз осінь і перше відкриття того училища. Це, це було так, так експромтом все зроблено, що е, не, на, набрати учнів вони не могли на, на всі курси. І відкрилися тільки два курси, третій і четвертий. Даже не перший і там другий, а третій і четвертий. На, на, на четвертому було десять учнів, а на третьому набралося п'ять учнів. Оприділилися вчителі по рисунку, по малюванню, по, по історії мистецтв, по всьому. І майже почалось все із, із нуля, і в мене, бо я до того малював, намалював такі е, альбоми дівчатам е, на, на, на день народження, якісь там цвіточки. Отаке я малював.
Навчали студентів такі метри закарпатського живопису, як Адальберт Ерделі, Федір Манайло, Ернест Контратович, Йосип Бокшай, Шандор Петкі, Василь Габда. Найбільше переймався студентами Федір Манайло. Знаючи, що Михайло Заяць відстає з історії світового мистецтва, він приніс студентові свої домашні альбоми з репродукціями найвидатніших майстрів. Адальберт Ерделі запам'ятався вишуканими манерами і лоском. Він учив майбутніх художників, яким має бути митець не тільки за полотном, але й у повсякденному житті. Дипломні роботи студенти робили в дусі того часу – щасливе життя визволеного народу. Михайло Заяць малював картину про оранку колгоспного поля новітньою технікою – тракторами. В училищі Михайло Заяць потоваришував із Володимиром Микитою, нині народним художником України, шевченківським лауреатом, академіком Академії мистецтв. Вони навіть жили в одній кімнаті. Михайло Заяць згадує, що в ті часи вони всюди ходили разом. І сьогодні старі приятелі підтримують стосунки, хоча між ними відстань у тисячу кілометрів.
Із перших днів нашого спільного життя в училищі ми з ним сконтачили. Там випадковості не було, між прочим. Там, не дивлячись на те, що Михайло був старший на чотири роки, то є старший як на чотири роки, але якось ми проявили симпатію з перших же днів. Може бути, та причина була, що ми селянські діти були із небагатих сімей, може, такий психологічний стан нашого життя. І потім щось все-таки, то, що від землі, то від землі. Якщо людина виросла у дуже тяжких условіях, умовах, формується людина абсолютно інша з дитинства. Студентської після війни нам приходилося, щоб виживати, от, от стипендії то чоловік вижити не міг. І тим паче ми такі були, що від родичів нічого не брали. Зарабатывали. От. Ми розгружали з Мішом вагони уголь у Радванці на малій е, узькій доро-, е, желізній дорозі. Заробляли гроші. Е, був такий, як би сказати, колектив, група музикантів. Міша грав добре на мандоліні. Я до музики не, далеко не був схопний, бо мене у свій колектив все одно брали, щоб я був не оторваний від них.
Після закінчення училища Михайло Заяць пробує з Павлом Баллою вступити до Львівського інституту прикладного мистецтва, але не проходить за конкурсом та повертається до Ужгорода, де йому пропонують стати викладачем училища, яке він щойно закінчив. Він викладає живопис на першому курсі.
І я став колегою своїх бувших вчителів. І так, ну, на, на педагогічних нарадах приймав участь. І так я попрацював рік і в пошуках, а де ж вчитися далі. Бо я бачив, що це мені, я не можу на цьому зупинитися. Вивчав газети, рекламу, де, де в яких, і, і знайшов у одній із газетів про, про художній факультет в ГІКа в Москві.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він їде до Москви складати іспити на художній факультет. Там навчали майбутніх художників-постановників радянських фільмів. Із сімдесяти бажаючих із різних куточків ес ер ес ер на художній факультет прийняли усього п'ятнадцять, із них тільки троє українців.
У батьків грошей не було. У мене був велосипед, я його продав і от на ті гроші поїхав в Москву на, на учобу. Про цю, про цю авантюру можна би розказувати просто цілі, цілу історію, бо, бо це авантюра, не маючи перспективи ніякої на матеріальну підтримку, ризикнути вчитися, це було, це було подвигом. І я в нього вступив у тот, у тот рух.
Разом із Михайлом Зайцем у ВДІКу вчилися майбутні зірки радянського кіно Людмила Гурченко та Василь Шукшин. Шість років, проведених у столиці неозорої радянської імперії, наклало великий відбиток на студента із далекої закарпатської провінції, адже його вчили найвідоміші радянські майстри пензля, лауреати найпрестижніших державних премій Федір Богородський, Григорій Шегаль, Валерій Піменов.
На п'ятому курсі проходив практику на кіностудії імені Горького, де режисер Сергій Герасімов, лауреат трьох сталінських премій, знімав свій найвідоміший фільм «Тихий Дон». Михайло Заяць був офіційно прикріплений до цієї стрічки як консультант із гужового транспорту. Але попри кіно його не полишала думка про живопис. Навчаючись на художньому факультеті на кіношників, не полишав мрію стати живописцем.
Кіно я себе не бачив, но вийти на, віль, на вільні хліба після ВГІКа було дуже небезпечно, бо можна було себе геть загубити, а тут о, закінчив і прошу, йди, от тобі адрес, куди на роботу, де тобі гарантується там помісячна якась платня.
У Всесоюзний інститут кіно через два роки після Михайла Зайця вступив ще один закарпатець – Золтан Малош, який у Москві невдовзі одружився зі студенткою операторського факультету Євгенією.
Это так было так давно, это было в тысяча девятьсот пятьдесят шестом году, когда я приехала, м, поступила в ВГИК. И буквально через несколько дней после поступления я познакомилась со студентом, э, э, художественного факультета с Малышем Золтаном Янычем. И вот с тех пор мы стали вместе ходить на лекции, с лекций, на выставки. А он меня, в свою очередь, познакомил со своим, э, это был не сокурсник, Миша, Миша Заяц был, э, на один год старше по поступлению. Он познакомил с Мишей Зайцем, потому что это был земляк, это был, э, человек из Ужгорода, это был его любимый, э, друг и приятель. И вот мы вместе, э, уже проводили время, ходили на выставки, ходили на, на просмотры. У нас каждую неделю были просмотры художественных фильмов. Вот в отличие от других студентов, которые, ну, на танцульки бегали и любили компании, он отличался все-таки, он жил какой-то внутренней жизнью. Он как-то был весь в себе. И очень, э, часто он как-то сидел, так думал, задумчиво, не распылялся на такие там танцульки и, и так далее, и так далее, и так далее. Э, вот этим он мне очень-очень вдумчивым подходом к делу, к жизни.
Після закінчення інституту Михайло Заяць разом ще з двома однокурсниками з України отримали скерування в Одесу підтримати кадрами місцеву кіностудію, яка знаходилася в доволі невиразному стані.
Ми, попавши на кіностудії, були як сліпі котята, бо там конвеєр, там працював конвеєр, там треба видати на гора чи декорацію, чи на, на натурі, чи в павільйоні, согласовану з оператором, з режисером, з всіми службами. То було, то було входження таке, якби нову, нову академію, так сказати, почав е, учобу в новій, так сказати, в новій сфері. Це зовсім інше, чим учоба в, в, в закладі, в учебному закладі.
За сімнадцять років роботи в кіно Михайло Заяць брав участь у зйомках п'ятнадцяти фільмів. Практично щороку випускав кінострічку, що є високим показником для художника-постановника. Мав найвищу категорію і був серед кращих фахівців Одеської кіностудії. Однак робота художника-постановника несла в собі мало романтики. Це була радше праця конструктора і архітектора, а не живописця. Доводилося будувати декорації, виготовляти реквізит. Серед фільмів, у яких брав участь Михайло Заяць, як художник-постановник, доволі відомий у свій час «Іноземка», «Білий вибух», «Випадок зі слідчої практики», «Наш чесний хліб», «Людина грає на трубі», «Шторм», «Причал», «Таємниця», «Дивак людина», комедії і пригодницькі стрічки, суспільні і особисті драми – усе, про що тоді міг розповідати радянський кінематограф. У цих фільмах грали такі відомі актори, як Михайло Пуговкін, Рима Зільоная. Досвідченого художника-постановника часто ставили в пару з молодими режисерами. Так, закарпатцю довелося брати участь у дебюті згодом відомих режисерів Олександра та Кіри Муратових. Але особлива популярність випала на долю «Вертикалі», теж першого фільму молодого режисера з Москви Станіслава Говорухіна. Стрічка знімалася на Кавказі і розповідала про життя альпіністів. Фільм став знаковим для радянського кіно ще й тому, що в ньому вперше пролунали пісні Володимира Висоцького, який зіграв і одну із ролей. Михайлу Зайцю випало разом зі Станіславом Говорухіним та Володимиром Висоцьким їхати втрьох на Кавказ для вибору натури. Час, проведений під час зйомок цього фільму, закарпатець вважає одним з найкращих періодів свого життя. Коли «Вертикаль» вийшла на радянські кіноекрани, її чекала шалена популярність. Подейкують, що під час показів фільму зменшувалася навіть злочинність.
Если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, если сразу не разберешь, плох он или хорош, парня в горы тяни, рискни, не бросай одного его, пусть он в связке в одной с тобой, там поймешь, кто такой. Если парень в горах не ах, если сразу раскис и вниз, шаг ступил на ледник и сник, оступился и в крик, значит, рядом с тобой чужой, ты его не брони, гони, вверх таких не берут и тут про таких не поют.
Але після сімнадцяти років успішної роботи на Одеській кіностудії Михайло Заяць несподівано вирішує піти з кіно і віддатися малюванню. У сорок сім років Михайло Заяць полишає свою квартиру в одному з найкращих міст ес ер ес ер Одесі і переїжджає за сорок кілометрів у маленьке село Санжійка на узбережжі Чорного моря. Тут Михайло Заяць розпочинає цілком нове життя. Власноруч будує просторий дім за власним кресленням, працює на землі, заробляючи на хліб насущний, вирощує різні сорти винограду, тюльпани, заводить перші у Санжійці теплиці і, ясна річ, малює. Він знову відчуває себе художником.
Михайло Заяць – художник, який має кілька етапів своєї творчості, і перший етап – це дійсно ті традиції, які були закладені Адальбертом Ерделі, Йосипом Бокшаєм. І в роботах шістдесятих-сімдесятих років це відчутно в першу чергу це через той колір, який несуть на собі полотна цього художника. Навчання в Москві надало стабільності і, можливо, кращого розуміння академічних засад мистецтва, що безпосередньо вплинуло і на якість робіт. Тобто ті традиції, які несуть на собі закарпатський живопис, вони наклали на добрі класичні академічні знання, і в ітозі В сімдесятих років ми можемо говорити про розквіт творчості Михайла Зайця. Ті колізії, які пережив цей художник протягом життя, а це двадцятилітня перерва, не могли не дати наслідків його творчості, проте в цей час він намагається саморозвиватися і, відповідно, входить в контекст Одеської живописної школи, що надало в його творчості і в його роботах особливого колориту, змінюється трішки тематика і, відповідно, ми будемо говорити про те, що цей художник зумів акумулювати традиції закарпатського живопису, одеської школи і випрацювати свій особливий, характерний тільки для нього стиль живопису.
Після перенесеної травми майже двадцять років Михайло Степанович боровся з тим, щоб позбутися тремтіння правої руки. Коли зрозумів, що нічого не допоможе, почав малювати одразу двома, лівою підтримуючи праву. І його полотна знову ожили. Вдома має близько сотні власних картин, значно більше розійшлися по друзях і шанувальниках. І хоча сьогодні, через поважний вік, художник не може віддатися улюбленій справі, про мистецтво не забуває ні на мить. Вдома має велику бібліотеку, завжди щось переглядає, читає, розмірковує. Добре, що не забувають про Михайла Зайця і в близькій Одесі. Його часто навідують одеські та іллічівські художники і навіть роблять виставки прямо тут, у Санжійському дворі. Закарпатця зробили почесним членом Одеської організації Національної спілки художників України.
Я хочу сказати, таких би людей побільше було б у моїй спілці, у нашій спілці, якою я керую, у мене двісті п'ятдесят членів спілки художників. От. Тоді б спілка була б багатша і духовно, і в творчому плані. От. І коли я його побачив роботи, я був просто здивований тим, що людина стільки зробила в своїй, в своєму житті творів, і вона його не, не, не показувала. От. І коли він зробив свою виставку в Одесі, персональну виставку, він робив і Іллічівську персональну виставку два, два рази на юбілеї свої. От. Всі були приємно здивовані, а які зачаровані в його етюди. Це просто, це просто клад і, і це багатство. Який він колорист, який він художник. І коли узнає, що він учився у ВГІКі, що він учився у видатних художників, і те, що він робить сам, Ми у нього учимося, і це на повному серйозі. Він і колорист, і живописець, і композитор.
Михайло Заяць завжди радий гостям. Особлива втіха, якщо приїжджають земляки, закарпатці. Адже Закарпаття йому згадується кожної безсонної ночі, особливо дитинство, рідне село, навчання в Ужгороді. Мріє ще раз побачити Карпати. У далекій Санжійці на березі моря, за тисячу кілометрів від рідних гір, Михайло Заяць все одно залишається закарпатцем, одним з небагатьох, котрі долучилися до світу великого кіно.
У Закарпатському художньому музеї не знайдете полотен Михайла Зайця, хоча цей музей носить ім'я його вчителя Йосипа Бокшая, але сподіваюсь, що невдовзі вони тут з'являться, тому що ця людина заслуговує на те, щоб закарпатці про нього знали, адже він не тільки художник кіно, але й цікавий митець.
Я би мав намір такий дар зробити у музей імені Бокшая, бо це мій перший вчитель, і це було би якось символічно. Вчитель, вчитель не, не трудився не безнадійно над моїм вихованням, що я все ж чогось добився і можу лишити поколінню.